Добрий день. Сьогодні яке число? Від сьогодні, 4 червня, ми починаємо знімати наші влоги. Будемо розказувати про своє життя, що ми робимо, показувати все наглядно, щоб чисто на пам'ять було і викладати на YouTube. Може, станемо популярними. Ми будемо як тво. Андрій Мартиненко, тільки навіть хуже.
Не хуже, ніж Андрій Мартиненко.
Да. Але шкода, що ми не почали цим займатися раніше, бо ми в село їдемо сьогодні. Але ми в селі теж будемо знімати, але це буде по-божеськи.
Зараз ми знаходимося в Ангеліни вдома. В неї трошки тут трошки бордель, називається перебудова.
Перебудова.
Зараз ми будемо спостерігати, як Ангеліна сестра Софія буде все прибирати.
Ого, ніхуя собі! Гляньте, люди, чистота. Ніколи не...
Софія, помахай підписчикам, познакомся.
А вона вже хоче вести.
Закрийся. Софія поприбирала нам кухню, дякую.
Але покажи, що кульок. Ну то ще по-божеськи.
То ще побоже.
То ще по-божеськи. О, що ти горілка є? Горілочка є, грає.
Все, люди, ми зібрались і йдемо на автовокзал, їдемо в село.
Манатки. До бабки, до бабушки їдемо.
Їдемо до пенсії.
До пенсії. О.
Побажайте удачі. Ось такими дорогами ми ходимо. Тепер Ангеліна ось там живе. Біля кладовища. Чернівецька 52, не заходьте.
До чаю всегда, до чаю всегда є.
Ми вже на базарі. Ми купили собі булочку, сосиску.
Ось таке.
Ось такий в мене розрив. Все, ми йдемо на автовокзал.
Я буду в автобусі підключитися. Не. Ось так ми поїли сосисок і запиваємо квасом.
Ось наша це от автомобільний маршрутне таксі наше.
У нас вообще можна тут.
В парку Тараса Шевченка біля озера з 10 до 7.
Все, дякую.
Все, Влад. Я пожертвувала. Немає грошей на дорогу назад, але жертвую. Коротше, ми вже сіли в маршрутку, напилися квасу. Ну, то й будемо виїжджати, видвигатися, але, коротше, нам сказали, що квитків нема.
Але ми сидимо.
Але ми чогось сидимо з якогось перепугу. Спасибо.
Без квитка.
Вона просто не хотіла продати.
Нам просто не хотіли дати квиток на бальні танці.
Да.
Все, ми приїхали, ми вже в лісі. Сьогодні ночуємо тут водись.
Да. Подаруночки під брамою. Що гроші дала, бо наша сестра Вероніка постійно в неї ходить, щоб вона їй дала пару гривень. А я кажу, Бог дає і Федоровичка дасть. Ми вже приїхали, дивіться, отакий огірок. Моїй бабі телефон, що цвяхи забивати, ось такий о. Можна ним що хоч робити. Не боятися. Кусок кавалок паски засохшої. І ми будемо їсти огірочок, ковбаску, все по красоті. Ребята, коротше, я заходжу до хати, хочу з'їсти ковбаси, хочу не пити хоча б 4 дня, але тут, як завжди, все напоминає о горілки.
Ну, тако знімай.
Добре. Дивіться.
Обед жінки, чекушка на користь вам. Чекай, зараз буде такі зараз самі шутки, як пам'ятаєш, ми знімали файний шалений Тернопіль на Чорному лісі.
Ковбаса напівкопчена. Хто шарить, підписчики, коментуйте.
Хто шарить, той шарить. І я того на кухні беру вазон, того, а вазон в горшку з-під бринзи якось кажу. Щось там, оце техніка, бринза росте просто на підвіконні.
Да. Да, щось там баба розморожила морозилками. Аномалія Тернополя. <laughs> Сніг літом. Ладно, добре, чекушка, добре, ковбаска. Огірочком. Але ж реально не вистачає чекушки, правда?
Конечно. Угу.
О, ти таке о. Та як не хватає?
Світла нема 5 годин, люди, 5 годин нема світла.
Да, коротше, будемо торчати. Все, всім пока.
Лейк, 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 лейк.
А ви то собака. Хто теля?
От би з таким по Тернополі.
Де та наша бабушка заїхала?
А як вона менше від тієї чи ні?
Більше.
Ну, яка?
Більше мені здається.
Більше, більше.
То такі.
Влада фільмує. Пальці в хату чи ні?
Що ж ти їй по голові торочиш?
Добре, а від тебе можна відказати?
А я все зняла на відео.
От туди, кстати, цим лісом йти до дівчат. Просто в ліс, да.
А, да? Коротше, ми йдемо в ліс.
Да.
Ми поїли котлет з хлібом печеним і з майонезом.
Да. Майонезом і гірчицею. О.
Я ще з'їла ці налісник з сиром.
Налісник. О, та й таке.
Смішно тобі, да?
На. Знімаєш?
Да. Єбать.
Ай, Влада, ще пілотку не пила.
О, диви, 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 диви. А ми то вже шумахи, а ми вже йдемо того.
Ну да.
А?
Ну да.
Блядь.
Ну не до сміху, чесно. Ну то все, то я теж на 5 сек. Ну,
Ну дай.
ладно, то все серйозно. Я на 5 секунд. Ідемо на фірі покатаємось. Отак ти катався, не так, як ти.
Ну, якби мені хтось не мішав, то я би так і каталась, знаєш. Через скільки я віб'ється в дерево.
Через 3 сек. Раз.
За секунду до ран. Давай закрутись, так як ти казав.
Ага, що зараз ті котлети були де тільки. Хватить?
Хватить. Ходи на возі кататися. На прицепі.
Дем. Дем. І трошки води. Сідай. Давай завтра ранку тут поп'ємо кави.
Давай.
Ти не проти?
Я ні. Ми ось тут завтра будемо зранку пити каву ось тут.
Да.
Ось так.
Можна навіть зараз попити. Але не хочу.
Теж не хочу. Ось такий улов.
Зелена, що буде далі? Влада, я помити. Якось слюнявили брали. Яка грязна. З цього боку лучше їсти. Там не дуже грязно.
Ангеліна, що робиш? Ангеліна?
Тачку собі купила.
Тачку купила? Ти де стільки грошей взяла?
Та ж де? Тато передав.
Да, тато на випускний подарив? 1000 гривень? На телевізор?
Да.
Але ти тачку купила.
Я собі тачку купила. Та ж хочу бути крутою, ні? То
Кажи.
Виключили світло, сидимо як вафлі.
Ось так сидимо на такому дивані.
Дипломат.
На подвір'ї біля собаки.
Гамняний якийсь. Ну, тому що він дуже агро. Якось все. То проблема дня.
Ось так сидимо, світла нема. Дякуємо москалям, слава нашим ЗСУ.
Слава нашим ЗСУ, вільному народу. Влада на селфі давай, що ж ти мене кажеш? Добрий ранок, Україно. Просипайся вже, мала.
Коротше, люди, ситуація, яка в нас. 3 години світло є, 6 годин нема. Ми вже не знаємо, де себе подіти. Проснулись тільки що, світло буде через 2 години.
Я піду на город. Коротше, ви прийшли з городу грязні.
Коротше, ми без світла нам дали, ми помили холодильника. Ми пішли на город, повиривали маків. Ангеліна маки збирала.
А, да, а я маки збирала. Влада теж маки збирала.
Во.
Покажи людям дзеркало, яка ти грязна.
Я дуже грязна. Так на відео не видно, але ми дуже грязні. Дуже грязні. Зараз трохи віддихаємо і йдемо знов на город полоти.
А я маки збирала. А чи ти знаєш свої перепи?
Коротше, світло виключили опять. Буде аж в 9 вечора. Ми прийшли їсти полуниці грязні з города. А зараз ми маємо того полоти, оцього чесника. Ото його весь. Отак от. А отам вот, то ми там все пообривали, маки тільки що збирали, все пообривали. Так що є робота.
Отак ми по
Один рядок півгодини.
Отак, от, да. Один рядок півгодини займає. Отак от ми робимо вже. Отак було, так стало.
Да.
Поняла, два рядка пополола, трошки посидь. Ух ти. Той не знає смак води.
Подожди. Ага, ти хочеш знімати відео, типа, а потім прийшов.
Да. А в мене телефон не стоїть.
Влада, чуєш, але напишеш робота в Польщі.
Добре. А у мене тепер одна рукавичка, бо друга грязна, телефон тримає.
Влада, що ти тебе дійсно гра?
Ось це. А що ж ти?
Ні, <laughs> пише Владі як любовник, покажи мені гра. Влада. Влада, скидай його відео. Да?
Да. Покажи грязь, покажи наскільки ти грязна.
Да.
Я скидаю відео.
Але чабан. Сказала, за того, я жила чабан.
За грязь?
Да.
Бач, в кого яка грязь. Чабан ось така, в мене ось така.
Ага. Тебе лучше трошки, да?
У мене та з лучше.
Буде граз. Не граз. Полуниця граз.
Але каже, хто горілки не пив, життя не як це там казав?
Хто не пив горілки, той не знає смак життя.
Ха. Польща, робота, оплата дві грязних полуниці за один рядок.
А що, неправда? Чорний ліс, Зборівський район. Блядь. Чорний ліс, Зборівський район. Тернопільська область. Цибулеві часникові грядки. Цілий робочий день. Оплата за два рядка дві грязних полуниці. Але грязних. Оплата.
Ти ще не дополола.
Мені авансом дали.
Ага. А ти мені кажуть, ти зранку наїла на цілий рік.
<laughs> Ти теж.
Ну добре. Ти чисто так.
Ні, ти грязніше.
Як таке серди?
Заповічне залишання тут. І це от, за виконання роботи на городі. Оплата домовина в кінці життя.
Пенсія. Пенсія тобі.
Оплата пенсії і домовина. Бля.
Є пенсія. Та ні, знаєш, типа, там пенсія нараховується, скільки ти напрацював, там, знаєш.
Ну.
Ну, на якій ти роботі працював, то така в тебе буде і пенсія. То в тебе буде <laughs> пенсія на новин.
Да, в мене буде пенсія домовина. Ну, не в мене, а у вас хто там хоче на роботу сюди.
А у нас?
А у нас нема ніхуяс.
Ага.
У нас дві грязних полуни. Бля.
То барабоєм нарешті до Тернопільського бере.
5 минут ми оце вот 2 метри метр цього.
Скільки їх? А чорний який. Та не бійтесь, я йду від вас. Ми, коротше, попололи вже четверту годину йде наше поління. Чи п'яту даже. А де Ангеліна? Я загубив. Або.
Трошки грязно.
Трошки така Ангеліна грязна.
Нічого.
Такий пес грязний теж. Я от кого грязна.
Такий пес грязний.
Така я грязна. Покатай на мопеді.
Нашу.
Сука, бля. Муха.
Себе зніми, ти красавиця. Надо кліп монтувати буде.
Кого?
Монтувати.
Переходить дорогу. Хорошо, что у меня был личный телохранитель, Деймон. Внешне он сильный и бесстрашный, как
Що до мами не йде?
Ага.
Не хуже, ніж на 15-му каналі. Що що? Не хуже, ніж на 15-му каналі.